Віск для депіляції – це незамінний засіб для швидкої та комфортної роботи кожного майстра. Але коли мова йде про чутливу шкіру, вибір правильного воску стає особливо важливим. Щоб запобігти подразненням і забезпечити делікатну депіляцію, ми представляємо вам новинку Okis Brow Super Wax. Особливості Super Wax. Підходить як для домашнього, так і для професійного використання, має приємний аромат суниці, процес видалення волосся легко контролювати завдяки яскравому кольору воску. Легко знімається одним рухом, призначений для видалення волосся на чутливій шкірі обличчя. Одна з важливих переваг воску, що його потрібно розігрівати у мікрохвильовці всього одну хвилину за потужності вісімсот вольт. Після підігріву зачекайте тридцять секунд, дістаньте та перемішайте віск дерев'яним шпателем. Перевірте віск на комфортну температуру. Якщо віск гарячий, то зачекайте, поки він охолоне. Перейдемо до способу використання. Очистіть шкіру за допомогою шампуню Okis Brow, змийте водою і тепер нанесіть розігрітий віск у напрямку росту волосся. Різким рухом видаліть віск з поверхні шкіри проти росту волосся. Віск для депіляції брів та обличчя для чутливої шкіри Okis Brow Super Wax має дуже пластичну та м'яку текстуру і має приємний аромат суниці. Легко, тонко та рівномірно наноситься, швидко застигає і дбайливо видаляє найменші волоски з усіх ділянок обличчя, а також ідеально прибирає пушок, підходить для професійного та домашнього використання. Віск можна використовувати для депіляції будь-якої ділянки шкіри обличчя. Давайте ще подивимося, як він працює з волоссям над верхньою губою, адже це часто додаткова процедура, з якою звертаються до майстра-бровиста. Перед використанням обов'язково ознайомтеся з інструкцією. Неправильне використання або використання воску не за призначенням може завдати шкоди вашому здоров'ю. Недотримання температурного режиму може привести до порушення шкірного покриву. Уникайте перегріву воску та не використовуйте його на подразненій та пошкодженій шкірі. Після закінчення процедури депіляції очистіть шкіру за допомогою Okis Brow Clean Tonic та нанесіть Okis Brow Aloe Концентрат для заспокоєння шкіри та уникнення почервоніння.
Небажане волосся, як колючки на кактусі, вони можуть бути дратівливими, незручними і заважати вам відчувати повну впевненість у собі. Супервакс допоможе позбутися цієї проблеми одним миттєвим рухом. Замовляй Супервакс на Okis крапка ю а.